Ну, трошки давайте обговоримо Маріуполь.
Ну, я напередодні широкомасштабного вторгнення мав нагоду бути в українському Маріуполі. Ми їздили до наших морпіхів, борсуків 503-й батальйон, і бачили наочно те спочатку, що вже було після 2014 року.
Угу.
А зараз це тільки ще раз підкреслює про те, що всюди, куди приходить Росія, настає руйнація. Тобто це тільки в красивих брошурах і заявах, в пропаганді, що війна привносить вам процвітання. Ну, ми бачимо результати війни, ми бачимо результати дій ворога, який насправді не збирається нічого створювати, він просто вміє руйнувати, і ми бачимо, що він руйнує все, до чого торкається.
Да, і це правда. І це правда. І як потім це відновляти, це в мене таке болюче питання, яке я і собі ставлю, і гостям ставлю. Скільки ж років пройде?
Ну, знаєте, хороший приклад Німеччини, напевно, та й України. Україна була зруйнована дуже сильно після Другої світової війни. І ми бачимо з вами зараз живемо в Україні, яка досить відновлена, сильна, незалежна. І я сподіваюся, всю територію максимально швидко звільнить, і ми знову відбудуємо Україну, як і було після Другої світової. Те саме.